Вітаю, шановне товариство! У даному випуску спробую дати дві широкі відповіді на два запитання глядачів, одне із яких надійшло в Телеграмі, а інше через месенджер. Перше із них стосується нової теми компромату на Зеленського, яку експлуатують деякі блогери. Як бачите на скріні, глядач запитує мою думку про ці речі. А друге — це також побажання почути мою думку із приводу пророцтва Нострадамуса на кінець 2025 року, пророцтво, яке спочатку описали британські таблоїди, а вже за ними чимало українських засобів масової інформації, починаючи із УНІАН. Отож, розпочнемо із першого питання. У матеріалах деяких блогерів йдеться про те, що, мовляв, Польща та Велика Британія пропонували Зеленському спільну зустріч на початку лютого 2022 року із метою створення тристороннього військового союзу. Проте він не захотів військової співпраці з цими країнами і запропонував підписати такий тристоронній договір у інших сферах. На мою думку, цей випадок мало що додає до політичної біографії Зеленського, зокрема до тих численних фактів, які його компрометують у значно більшій мірі, аніж відмова від військової співпраці з двома країнами НАТО напередодні повномасштабної війни. І зовсім інша справа, що далеко не всі українці належним чином усвідомлюють вагомість таких фактів. Отож, спробую дещо пояснити у відповідному напрямку. Пригадайте, яким маневром Гітлер захопив Францію у 1940 році. На кордоні із Німеччиною французи побудували потужну систему оборонних укріплень, що отримала назву «Лінія Мажино». Гітлер та його генерали дійшли висновку, що пройти таку лінію за короткий час буде дуже важко або просто неможливо, тож вирішили спочатку захопити Бельгію, а потім провести свої танки через Арденський ліс, де французи їх не чекали. Таким чином, гітлерівська армія в лічені дні захопила не тільки Бельгію, але й Францію, обійшовши лінію Мажино.
Ми розуміємо, чому капітулювала Бельгія та Нідерланди. Франція мала непогану армію. То чому ж і вона так легко капітулювала? А тому, що цій армії потрібен був час, аби підготуватися до оборони від наступу гітлерівців із боку Бельгії. А такого часу у неї не залишилося, адже французький генералітет не передбачив, що ворог сунутиме на Францію через важкопрохідний Арденський ліс, та розраховував зупинити його на лінії Мажино. Про ці речі знають не лише історики, але й всі українські військові, починаючи з офіцерів, які закінчували військові училища. Щоб провести наступ неочікувано, полководці ще із античних часів вибирали важкопрохідні найвищі перевали, використовували приховані в гаях резерви, які в останню мить вирішували результат битви, та вдавалися до інших численних військових хитрощів. Але з певної причини Путіну в усіх цих речах не було жодної потреби. Отож у лютому 2022 року російські війська відкрито групувалися вздовж південно-східних кордонів України, готуючись до наступу широким фронтом. То чому ж москалям не було потреби у військових хитрощах? А тому що, як відверто розповів на всю країну генерал Наєв в інтерв'ю «Українській правді», до самого початку повномасштабного вторгнення на Південному Сході у нас залишилася лише одна єдина дивізія. Єдина дивізія, яка не могла чинити опір ворогу з тієї причини, що їй так і не видали зброю. Цей факт прямим текстом свідчить про те, що Зеленський та Єрмак намагалися здати Україну москалям. Чому ж він про це свідчить? Тому що, по-перше, війська сотнями тисяч групуються біля кордонів із сусідньою країною не просто так. І це зрозуміло кожному. І кожен нормальний керівник країни буде на це реагувати таким чином, що зводитиме свою лінію Мажино на підступах до Криму, принаймні мінуватиме шляхи сполучення Херсонщини із Кримом, а не розміновуватиме їх. А по-друге, директор ЦРУ Бернс 12 січня 2022 року відвідав Київ та детально описав увесь план повномасштабного вторгнення, який дістала американська розвідка, описав його Зеленському та Єрмаку. І не тільки Зеленському та Єрмаку.
До початку цього вторгнення залишалося 41 день часу. Цього було цілком достатньо, аби видати зброю дивізії на Херсонщині, підписати наказ про розгортання військ та наказ про приведення військ у бойову готовність. Але нічого цього не було зроблено взагалі ніколи. Натомість за 2 дні до вторгнення частина Національної гвардії, яка стояла в Гостомелі, була переведена. Кому ж підпорядковується Національна гвардія? Безпосередньо президенту України. То чому ж Зеленський забрав її з Гостомеля перед повномасштабним вторгненням? А тому, що російський генералітет вивчав свого часу в підручниках військові операції Третього рейху, зокрема і те, як гітлерівці захопили Бельгію. А захопили вони її так: спочатку висадили десанти, які захопили мости та лінії оборони. Так само й москалі планували висадити в Гостомелі декілька великих транспортних літаків із десантом, призначеним для захоплення Києва. Ці літаки не змогли в Гостомелі приземлитися, злітна смуга була залита мазутом. А генерала Кривоноса, який цей мазут наказав вилити, Єрмак доручив піддати цькуванню з боку ДБР. Придратися не було до чого, і ДБР відкрило свого часу справу за пошкодження зльотної смуги на аеродромі в Гостомелі. Якби на місці Єрмака опинився сам психопат Путін, навіть той не міг би діяти більш відверто у цьому випадку, а діяти відверто їх провокує відчуття повної власної безкарності. Порівняно із цими речами, блокування військового договору Зеленським – це просто якась там дрібничка, і чогось іншого в такій ситуації від того ж Зеленського, яким він себе показав згодом, просто й чекати не доводилося. Але не лише згодом. Погляньте на це фото. Тут ми бачимо Зеленського разом зі своїми друзями, подружжям Марією Левченко та її чоловіком. Марію Левченко деякі журналісти свого часу називали найближчою до Зеленського людиною. Посилання я в себе маю. Перш ніж обійняти посаду заступниці керівника Кабінету президента України, вона тривалий час працювала в Офісі президента нелегально. Але суть не в цьому. А ось у такому фото, де Марія Левченко жестом висловлює своє захоплення портретом Путіна. Портретом, поміщеним в центрі п'ятикутної зірки на зразок тієї, що їх багато на Алеї Слави Голлівуда.
Дане фото десь у 2021 році опублікував депутат Ар'єв, і жодних спростувань за ці роки не надходило. Ось цей жест Марії Левченко на адресу Путіна та ці дії, які я описав, близького до Левченко свого часу Зеленського, вони вкрай послідовно вписуються в одну цілісну картину. Також раджу глядачам перечитати інтерв'ю Андрія Єрмака, яке він дав ізраїльському журналісту Берману та виданню The Times of Israel. Скрін цього інтерв'ю перед вами. Із прочитаного можна помітити, що життя мирних громадян української національності, які гинуть від ударів москалів по мирних об'єктах, не має для Андрія Єрмака жодної вартості, хоч він і не говорить про це прямим текстом. А проте, як бачите, виходить винятково зі своїх власних вузьконаціональних інтересів у даному питанні. Думаю, що і в усіх інших питаннях також. Тепер переходимо до наступного запитання. Запитання стосовно пророцтва Нострадамуса, яке ЗМІ ототожнюють із кінцем 2025 року. На жаль, британські таблоїди, які є джерелом відповідної інформації для українських ЗМІ, не вказують номер Катрену та Центурії, тому я не зміг перевірити, чи справді Нострадамус датує відповідне пророцтво кінцем 2025 року. А чи може це лише припущення британців? Саме ж дане пророцтво в перекладі українською із англійської звучить так. Коли Марс правитиме своїм шляхом посеред зірок, людська кров окропить святилище. Три вогні піднімаються зі східних боків, тоді як захід втрачає своє світло у тиші. Перший рядок, коли Марс правитиме своїм шляхом посеред зірок, вказує на період війни, позаяк в астрології середньовіччя та Ренесансу вважалося, що всі війни відбуваються чи принаймні розпочинаються у період домінування Марса. Отож існують підстави припустити, що справді цей катрен стосується нашого часу. Другий рядок «Людська кров окропить святилище» можна розуміти у прямому значенні. Скажімо, відбудеться ракетний удар по церкві під час богослужіння і загине священник, який відправлятиме літургію біля престолу.
У будь-якому випадку перші два рядки у цьому катрені виконують функцію орієнтирів, часових орієнтирів, оскільки ці події передуватимуть двом наступним подіям, більш важливим, описаним у двох останніх рядках. Три вогні піднімаються зі східних боків, тоді як захід втрачає своє світло у тиші. Абсолютно безсумнівним виглядає пояснення останнього рядка «Захід втрачає світло у тиші». Тобто йдеться про поглиблення духовної кризи на Заході, адже, як сказав один польський римокатолицький єпископ, Папа Лев продовжує лінію свого попередника Папи Франциска. І доки ця лінія продовжуватиметься, доти духовна криза Заходу поглиблюватиметься, що супроводжуватиметься втратою світла Христового усім Заходом. Менш впевнено можна інтерпретувати передостанній рядок про три вогні, які піднімуться зі східного боку. Впевнено можна сказати лише, що тут йдеться не про цю війну, бо про цю війну, якщо цей катрен стосується нашого часу, то про неї йшлося в першому рядку. А тим часом Нострадамус ніколи не повторюється у своїх віршах-катренах, але цілком ймовірно, що тут мова про три синхронні народні повстання або революції. Ці три вогні, тобто ці три відповідні події, можуть з'явитися у різних країнах, але можуть і в одній країні, скажімо, в Башкортостані, Татарстані та на Північному Кавказі, тобто в Ерефії. Але, повторюю, немає жодних гарантій того, що Нострадамус це пророцтво справді датує кінцем 2025 року. Як врешті гарантій того, що воно справді стосується періоду цієї війни. Хоч це дуже ймовірно. На мою думку, позаяк зараз триває рік гадюки, зв'язок даного пророцтва з кінцем 2025 року можна вважати більш аніж ймовірним. Адже саме у рік гадюки відбувається левова частка усіх революцій та військових переворотів. А щодо пророцтва Ванги на цей же 2025 рік, яке публікують разом із провіщенням Нострадамуса, то воно звучить так. У 2025 році почнеться війна на Сході, яка знищить Захід. На мою думку, якщо і справді існувало подібне пророцтво Ванги, то воно дійшло до нас у вкрай перекрученому вигляді.
Проте цілком можливо, що тут йдеться про громадянську війну у певній країні, наслідки якої будуть невигідними для країн Заходу, тобто опосередковано призведуть до розпаду Євросоюзу. Отож будемо чекати кінця року, коли мають відбутися або ж не відбутися усі ці події, або ж мають відбутися події зовсім інакші, яких ніхто не зміг передбачити.